Здрасте. Це ми ми.
А нас комари покусали, так о, чужой, чужой. Чужой, Ася.
Потихеньку. Жизнь продовжується, да? Форма некрасива. Садим петрушку, укроп, шпін...
Пока, пока.
шпінат, та тут зеленушка, картошки трошки ось посадили, всього. По чуть-чуть. А всі повиїжджали. Тут же кожному, кожній квартирі була латочка, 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 а зараз нема нікого. Уніформу знайшли, ось хоч трохи захищає. Прийшла вчора взагалі глазом <laughs> такий не видно нічого. дванадцять квартир, он цей раз лупануло, бач, повилітали вікна. І з тої сторони теж. Забиваємо, що зробиш? Виживати же треба як тоді. Слава Богу, свет есть, вода есть, так что все отлично. Цветы цветут, жизнью радуемся, и жизнь продолжается. Надеемся, що все буде хорошо. А воду нам скважина дає. Включають воду, це вторник, четвер, субота воду дають, там, слава Богу. Як світ є, значить все є. А без света труба, <laughs> конечно, этого газу що немає вже, вже скільки, третій год. В том домі і там побольше, там чоловік по дванадцять где-то. Некоторі повиїжджали, вже додому вертаються. Де не хорошо, а дома лучше.
То що плати, плати.
То ж платили эти переселенческие, сейчас переселенческие отменили. Поэтому людям тяжело становится. А ну, квартири дорогі ж. То хоч дві тисячі все-таки. Один та другий дві тисячі. На дитину три тисячі платили, а зараз же ж подміняли все. У мене котів, собак, он бригада моя, скільки, морська свинка в хаті.
Каже, Люда, выезжать, три тисячі пенсія, куда выезжать?
Эти, ага, пенсія три шістсот, а зараз ото триста рублей добавили, ось три дев'ятсот. Можна прожити. За квартиру заплати, пожрать, одіться, обуться надо, все ж ти собі. Виїжджаєш, ти скільки? Ну, дві сумки візьмеш собі, а остальне?
Так ні, а плати за квартиру.
Будемо вдома сидіти. Так, а я ж раз за квартиру платить тисячі. Так що нічого, все нормально.
Это типа, типа вот той, что с самолета кидают, как это называют, на сто пятьдесят килограмм начина.
КАБ.
Ого, как жахнуло там. Ну, в общем, окна с рамами повылетали. Стенка у меня была, шкафы там, это все это загребло в одну кучу под одну стенку.
Та сторона была завалена полностью.
Двери все послетали. Ну, в общем, весело. Ну, как, как припечет, спускаемся. Там я поделал эти стеллажи. Все же это, ну, все там заслано, все приготовлено. Буржуйка стоит. Ну, мы еще зимой спускались раза два, когда вот это здесь падало.
сорок сім.
Копійки треба ж получити, щоб на машину було з чим вийти. Ну, у нас по селу їздить. Слава Богу, тій жінці, що хоч привозить хліб. Я, наприклад, далеко не дійду туди, до магазина, щоб пі- піти. Не доковиляю. А вона їде мимо мого дому. І виходять у нас от на нашому п'ятачку четверо-п'ятеро покупців. Ні, привоза. Там хліб, молоко, там що там в неї є.
Та все.
Все є, аби гроші. Брав, брав не брав, а чотириста гривень бац і немає, а чотири пенсії получаю. Через день машина їздить. Хватить мені на місяць. А смс-очка по телефону приходить, заплатити за світло. Я, наприклад, беру хліб, е, горчичний батон нарізной. Він мені саме дужче подобається. От двадцять п'ять гривень.
Тут очередь, он, я ж не знаю.
Зачем?
Ковбаси не беру, водичка. Бо дома вода, я не знаю, чи від цих взривів якось осадку багато в ній. Спасибо, що дали гуманітарний. Уголь.